Сьогодні дванадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Друге заняття – художня література. Тема заняття – вивчення вірша Наталії Гуркіної «Здоров'я» за допомогою мнемотаблиці. Ще раз доброго ранку, мої маленькі друзі і шановні батьки. Ось зараз зі мною трапилась така пригода. Послухайте, приходжу я до своєї групи, а на порозі лежить лист. Я його відкрила, прочитала, а там загадка. Відгадати її я не можу. І я хочу, щоб ви мені допомогли. І тоді ми з вами дізнаємося, про що ми сьогодні будемо говорити. Ви згодні мені допомогти? Так, ну тоді слухайте загадку. Є у кожного цей скарб, та не знайдеш його, де б не шукав. Берегти потрібно змалку, бо заміни йому замалку. О, точно, дітки, дякую. Дійсно, це ж здоров'я. Звичайно, ми сьогодні продовжуємо говорити про наше здоров'я. І сьогодні ми будемо вивчати віршика з цієї теми. Тож сідаємо зручненько і дивимось на екран. Так, дітки, звичайно, ми будемо продовжувати тему здоров'я. Скажіть мені, будь ласка, як на вашу думку, на що схоже наше здоров'я? <laughs> Так, я відкрию вам маленький секрет. Дійсно, наше здоров'я схоже на сонечко. Його можна порівняти з сонечком. Воно має дуже багато промінчиків, і кожний промінчик живе в клітинці вашого організму. Якщо зіпсується хоч один промінчик, то виникає біль або інші неприємні відчуття. Сьогодні для вас я принесла ось такий чарівний мішечок. Хочу з вами трошки погратися. В ньому зібрано дуже багато різних предметів. Одні предмети вам допоможуть берегти здоров'я, а інші, можуть, і не потрібні. Давайте ми це зараз з вами з'ясуємо. Так, достаємо лялька. У нас лялька така. Ну, для здоров'я вона нам, може, і не потрібна, але скласти гарний настрій вона може, а це дуже важливо. Так, далі у нас іграшковий потяг. Так, ним теж гратися дуже приємно.
Люстерко. Так, подумаємо, чи потрібно воно нам для здоров'я? Так, звичайно, потрібно, тільки на попередньому занятті ми з вами говорили, що дуже важливо, дуже важливо мати гарну зачіску і товаришувати з гребінцем, звичайно, бо волосячко теж хочуть бути здоровим. А без люстерка як ми створимо гарну зачіску? Тільки з ним. Воно нам потрібне для здоров'я. А ось і гребінець. <laughs> Так, він теж потрібний для здоров'я. Кубики, ними ми граємося і піднімаємо собі настрій. Так. Шампунь. Так, шампунь теж потрібно, щоб доглядати за волоссям. Молодці. Що це, дітки? Так, це зубна щіточка. Вона потрібна для догляду за зубами. Правильно. Давайте згадаємо, скільки разів ми повинні чистити зубки. Так, ну, скільки завгодно, так ви скажете мені, але обов'язково вранці, після того, як ви прокинулися, і обов'язково перед сном. Молодці. Так, це мочалочка для душа, так, для тіла. Звичайно, вона нам потрібна, щоб тримати тіло в чистоті. Ну, лялька нам потрібна, так, для гарного настрою, так. <laughs> Далі. І така лялька теж нам потрібна. <laughs> Так, це зубна паста, звичайно, вона потрібна для догляду за зубками вашими. Молодці, дітки. Все, що ви сьогодні сказали і відповідали на запитання, це все правильно, дітки. Але сьогодні я хочу, щоб ми все підсумували. Допомогти підсумувати нам допоможе віршик, який сьогодні я пропоную з вами вивчити. Допоможе нам ось така табличка. Ви вже користувалися такими таблицями, і вони дуже допомагають нам у запам'ятовуванні або е, описових розповідей, так, або е, якийсь, якихось приказок чи прислів'їв. І ось сьогодні ми з вами будемо вивчати віршик. Вірш називається «Здоров'я». Запам'ятати його дуже-дуже легко. Здоров'я.
Так, слухаємо. Щоб здоров'я добре мати, слід про нього змалку дбати. Кожний ранок обливатись і зарядкою займатись. У дворі щодня гуляти, повноцінно їсти, спати, добре мити всі продукти, досхочу вживати фрукти, за зубами доглядати, дірочки всі пломбувати. <laughs> Ось такий віршик. Так, називається він «Здоров'я». Давайте роздивимось малюночки, які нам будуть допомагати промовляти рядочки, які, які будуть йти один за одним. Так? Починаємо. Хто щось запам'ятав? Давайте разом зі мною. Щоб здоров'я добре мати, повторюємо, щоб здоров'я добре мати, слід про нього змалку дбати. Слід про нього змалку дбати. Кожний ранок обливатись і зарядкою займатись. Кожний ранок обливатись і зарядкою займатись. Переходимо до іншого малюночка. У дворі щодня гуляти, повноцінно їсти, спати. У дворі щодня гуляти, повноцінно їсти, спати. Нижче спускаємося. Добре мити всі продукти. Досхочу вживати фрукти. Добре мити всі продукти. Досхочу вживати фрукти. За зубами доглядати, дірочки всі пломбувати. За зубами доглядати, дірочки всі пломбувати. Так, дійсно, якщо у вас будуть боліти зуби, то і їсти ви не зможете, так, дітки? Тому за ними треба доглядати. Ну як? Сподобався вам віршик? Так, я впевнена, що дехто з вас вже якісь рядки запам'ятав. І тому наостанок я ще раз цей віршик вам прочитаю, а потім ви з батьками його будете закріпляти. Домовились? Так, слухаємо.
Вірш називається як? Здоров'я. Так. Щоб здоров'я добре мати, слід про нього змалку дбати. Кожний ранок обливатись і зарядкою займатись, у дворі щодня гуляти, повноцінно їсти і спати, добре мити всі продукти, досхочу вживати фрукти, за зубами доглядати, дірочки всі пломбувати. Ось такий віршик. Молодці, дітки. А зараз, за те, що ви в мене такі розумнички, я пропоную подивитися з вами мультфільм «Гігієна для дітей. Як уберегтися від мікробів». Дивимось уважно. Так.
Давай знайомитися. Це я, а це мої батьки. І моя старша сестра. Навколо так багато цікавого, просто галактика цікавинок. Звісно, їх потрібно охороняти. І це роблять мої друзі, рятівники чистоти. Вони також охороняють мій дім від злих мікробів, злючок, бруднючок. Коли вранці світ кличе, я вмиваюся, щоб захиститися від них. Чищу зуби, щоб їх не псували мікроби. І зуби були дуже міцними. А потім снідаю, щоб мати сили для перемог. Наприклад, над горою брудних тарілок. І, звісно ж, над злючками-бруднючками. Борюся з безладом у кімнаті. Там, де прибрано, речі легко шукати. А ще у мене є суперзахист для мого одягу. Це його чистота. Ну що, гайда до нових пригод!
Дізнавайся більше про те, як берегтися від злих мікробів, та приєднуйся до команди рятівників чистоти на сайті seven planets крапка com крапка ua.
Так, дітки, я вважаю, що мультик вам сподобався. Хлопчик ще раз розказав вам, що треба робити для того, щоб бути здоровим. Бо здоровим бути – це здорово. <laughs> Так, мої маленькі, ось таке заняття сьогодні відбулося. Я вважаю, що віршик ви вивчите. Так? Так. І ще раз нагадую вам виконувати правила особистої гігієни. І тоді ви будете завжди здоровими, веселими і красивими. А сьогодні я з вами прощаюсь. Всього вам найкращого. До побачення!